Після декількомісячних перевірок Рівненщина отримала начальника головного територіального управління юстиції. Вчора міністр юстиції України Павло Петренко підписав наказ про призначення на цю посаду Іванни Смачило. А вже сьогодні посадовець приступила до виконання обов'язків, розпочавши з робочої наради, на якій заслухала підлеглих. Кожен з них коротко представив напрямок та бачення своєї діяльності у майбутньому. За словами пані Смачило, від початку вона не сподівалася на перемогу, і це був для неї своєрідний експеримент.
Ну, знаєте, я вважаю, що в сьогоднішній такий тяжкий історичний час для України кожен повинен визначитись, де він може бути максимально ефективним і пожертвувати своїм часом і зробити корисні справи. І я вирішила, що якщо я зможу перемогти цей конкурс, я зможу бути ефективною на цій посаді і зможу допомогти впровадити реформи.
Аби взяти участь у конкурсі, Іванна Смачило разом з іншими претендентами заповнила анкету, пройшла комп'ютерне тестування та письмовий конкурс. Тільки після цього кандидатів на посаду було допущено до співбесіди. До слова, Міністерством юстиції України було максимально спрощено процедуру подачі документів, аби прибрати всі можливі бюрократичні та юридичні перешкоди. Крім того, вперше було скасовано вимогу стажу роботи на державній службі. Відтак в Іванни Смачило з'явилося більше шансів перемогти свого головного конкурента Василя Харчука, який до цього часу виконував обов'язки керівника управління юстиції Рівненщини. 38-річна Іванна Смачило – відомий рівненський адвокат, екс-активістка «Самопомочі» та власниця кав'ярні «Каламаріус». Останній на інтернет-порталах Рівненщини викликав неоднозначні коментарі. Яким чином Іванна Смачило попрощається зі своїм бізнесом, наші журналісти розкажуть вже в наступних ефірах. Наразі ж серед головних пріоритетів у роботі Іванни Смачило – боротьба з корупцією та запровадження реформ у Рівненській області. Зокрема, Іванна Смачило планує запровадити інститут приватних виконавців, які працюватимуть поруч із державними.
Будуть і державні виконавці, і приватні виконавці, але приватні виконавці, як от приватні нотаріуси, буде контроль за їхньою діяльністю, але люди будуть вибирати найбільш професійних і чесних.
Чи буде так і наскільки ефективною стане робота нового начальника головного управління юстиції в Рівненській області, покаже час. Анна Хіночик у ритмі подій.